Привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо нашу рубрику «Підсумки тижня в земельній сфері». Та коротко розповімо вам про цікаві події, які сталися за минулий тиждень та на які варто звернути увагу. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наші відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете просто підтримати нас або просто подякувати, то можете перейти за посиланням під відео та задонатити нам на Монобанку. Ми будемо вдячні за вашу підтримку. Тоді почнемо. В Україні стартувала програма підтримки аграріїв, які вирощують бавовник. В Україні стартувала програма підтримки вирощування вітчизняного бавовника, яка передбачає видачу компенсації аграріям у розрахунку десять тисяч гривень на гектар. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства України Віталій Коваль. З десятого червня до десятого липня аграрії, які вирощують бавовник в Одеській, Миколаївській і Херсонських областях, можуть подати заявку в дар на відповідну бюджетну дотацію. В Україні пришвидшилася інфляція. В травні дві тисячі двадцять п'ятого року споживчі ціни в Україні зросли на один і три відсотки проти показника у нуль цілих сім десятих відсотка місяцем раніше. Про це повідомили у Державній службі статистики. В річному вимірі показники інфляції збільшилися вже на п'ятнадцять і дев'ять відсотків. За даними Держстату, споживчі ціни в рік до року зростають на п'ятнадцять і дев'ять відсотків, тоді як місяць тому цей показник дорівнював п'ятнадцять і один відсоток. На споживчому ринку у травні ціни на продукти та безалкогольні напої зросли на два і вісім відсотка. Найбільше на сімнадцять і шість відсотків подорожчали фрукти. За рік ціни на них піднялися на тридцять три і п'ять відсотків. На вісім і три нуль сім відсотків зросли ціни на свинину, м'ясо птиці, яловичину, безалкогольні напої, рибу та продукти з риби. Хліб, сало, овочі, макаронні вироби, цукор. Водночас на вісім і сім відсотків подешевшали яйця, при цьому річний показник зростання цін на яйця залишається найбільшим серед усіх груп товарів – вісімдесят шість відсотків. Також у травні на нуль вісім нуль п'ять відсотків знизилися ціни на масло, молоко і рис. У Комітеті Верховної Ради обговорюють законопроект про підтримку агровиробників.
У Комітеті питань агровиробників обговорюють законопроект номер сто тридцять три дванадцять про підтримку виробників сільськогосподарської продукції, а також запобігання зловживанням великих торгівельних мереж у відносинах з постачальниками харчової продукції. Про це повідомили у Верховній Раді України. Аграрії отримують додаткові квоти на торгові площі та чіткі строки розрахунків за поставлену ними продукцію. Як зазначають автори проекту закону, треба у запропонованих законодавчих змінах зумовлена низкою чинників. Недостатньою ефективністю наявність механізмів підтримки малого аграрного бізнесу, поширенням недобросовісної торгівельної практики з боку великих роздрібних мереж, зокрема нав'язування додаткових комерційних умов, відтермінування платежів, односторонньої зміни умов договорів, відсутністю обов'язкових інструментів підтримки присутності органічної та ремісничої продукції в публічних закупівлях та на агропродовольчих ринках, наявність екваринкових комісій, які становлять надмірне фінансове навантаження на дрібних постачальників продукції харчування. Аграрії підприємства тепер зможуть забронювати більшу кількість військовозобов'язаних працівників. Технічні можливості на порталі «Дія» оновлено. До загальної кількості військовозобов'язаних працівників враховуються працівники, призвані на військову службу під час мобілізації після вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Такі працівники враховуються в квоту військовозобов'язаних за умов, якщо працівник працевлаштований в компанії. Працівника мобілізовано після вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Мобілізований працівник у відомостях з реєстру оберіг має статус виключено з військового обліку. В картці мобілізованого працівника вказана дата мобілізації після вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо такий мобілізований працівник не враховується в квоту, варто звернутися до оператора Т Ц К та С П для перевірки даних в реєстрі оберіг. Євросоюз скасував обмеження на частину українського агросектору. В Раді Євросоюзу скасували усі додаткові перевірки для насіння буряків, соняшнику, ріпаку та сої з України. Про це повідомляє офіційний сайт Ради Європейського Союзу. Згідно з рішенням, насіння цих видів, вироблене в Україні та Республіці Молдова, зможе потрапити на ринок Є С, йдеться в заяві Європейської інституції. Компанії, які базуються в Євросоюзі, зможуть диверсифікувати свої районні виробництва насіння.
Все це має підтримати безперервне постачання високоякісного насіння до європейських країн. Рішення підтверджує, що українські сертифікаційні процедури забезпечують ті ж гарантії щодо характеристик насіння та правил експертизи, ідентифікації та контролю, що й ті, що застосовуються до насіння, виробленого в країнах Є С. Завдяки рішенню Євросоюзу українські виробники отримують повний доступ до ринку Є С, що посилить експортні позиції України. Постанова набуде чинності за двадцять днів після публікації. На цьому наші новини вже закінчуються, а я хочу нагадати, щоб ви не забували, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистить їх від неправомірних дій та позбавить від неприємних ситуацій. Я дякую за вашу увагу.